Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Сьогодні три таких коротких теми. Перша досить цікава, ну нам завжди цікаво, українцям, чути про наших ворогів і про друзів наших ворогів. Ну, ми знаємо, що наш головний ворог – це Росія. А у Росії є такі напівдрузі, ну, але такі точно не вороги, ну і серед них, наприклад, Китай. І от стало відомо, що на початку лютого, в першій декаді лютого, господі, липня, <laughs> перепрошую, в Бразилії має відбутися саміт БРІКС. Це Бразилія, Росія, Індія, <clears throat> Китай, Південна Африка. Таке скорочення БРІКС, да. <clears throat> І туди лідер Китаю Сі Цзіньпін не полетить. І це досить, досить таке красномовна історія. У нього там якісь проблеми з порядком денним, розклад. Ну, у таких великих дядей, як правило, багато роботи, і вони там все планують. У них є цілий штат людей, які кажуть, що буде вівторок, що буде в середу, коли буде, з ким буде, як буде, і так далі, і тому подібне. І це все дуже так ретельно організується і так далі. Ну, і от стало відомо, що Сі Цзіньпін, значить, у нього щось там проблеми з порядком денним, і він не може поїхати. Ну, це ж їхати з Китаю все одно, в Бразилію далеко, ну, і треба туди летіти, назад, якісь, може, у нього справи там, я не знаю. Але це зазвичай він їздить, і він дуже нечасто ігнорує БРІКС. Це така антизахідна коаліція, до певної міри дуже така строката, тому що там є Індія і там є Китай, а Китай і Індія – це такі екзистенційні вороги. От, ну, або, може, не екзистенційні, але вороги. І, як би сказати, якась далека Бразилія, якась маленька Росія, ну, в сенсі маленька економіка, і так далі, і так далі. Ну, значить, тепер, якщо там не буде Бразилії, не буде Китаю, невідомо, чи полетить туди Путін, тому що він боїться літати. Він боїться літати не так, як я боюся, просто я не люблю літати, а він боїться, що його десь заарештують. Які там можуть бути гарантії, да ні, не зрозуміло, і є розподіл влад, і судова влада досить часто, ну, в Південно-Африканській Республіці абсолютно не залежить від там президента, прем'єра і будь-кого, і голови парламенту. І якщо за законом треба цю людину притягти до відповідальності, то вона буде притягнута, і як навіть президент дасть повні гарантії, що такого не станеться, і ніякого Путіна ви не заарештуєте. От. І от як в Бразилії, я просто не знаю, тому що там дійсно може бути так, а може бути інакше, і можуть надати якісь супер-пупер гарантії, якщо, значить, Путін прилетить. От, але він може не прилетіти. Тоді з 5 засновників, там є більше країн в БРІКСі цьому, туди доєдналися там Єгипет, ще якісь країни.
Двох можна не дорахуватися, і таким чином не зрозуміло, буде цей БРІКС чи не буде цей БРІКС. І це, так би мовити, досить, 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 досить важливо. Я буду стежити, в разі якихось таких сюрпризів, може, вас поінформую. Але це, ну, дуже таки симптоматично. Це симптом помирання цього БРІКСу, який створювався на самому початку як така можлива альтернатива, навіть хотіли якісь гроші запровадити, ну, як євро, яке працює майже у всій Європі, ну, зробити таку спільну валюту, як протидія долару і євро. Ну, нічого з цього, очевидно, не вийшло. Друга тема – це, очевидно, що ми хочемо, що ви хочете, панове глядачі, слухачі, читачі. <coughs> Швидкість чи правду? Кількість в інтернеті брехні величезна, але вона дуже швидка, і люди реагують саме на от щось сталося, і в першу секунду хтось перший написав, що він написав, ніхто не аналізує, а кажуть, от, а там таке, а там таке, а там таке, а там таке. Ну і от, значить, Трамп каже, розбомбили ці іранські ядерні об'єкти, Ізраїль каже, розбомбили іранські ядерні об'єкти, а тепер розвідка Сполучених Штатів каже, ну, розбомбити розбомбили, на горі там, на суходолі дійсно багато руйнувань, а от що там всередині невідомо, і може так статися, що там ці центрифуги, які збагачують уран, чи там що у них є, вони можуть продовжувати працювати. І запаси урану також там десь лежать. Наскільки їх можна звідти витягнути, наскільки вони, ці центрифуги, надійно працюють, наскільки є електрика, наскільки, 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 наскільки. Чи можуть туди взагалі потрапити люди, тому що без людей центрифуги теж якось не сильно будуть працювати. Це друге питання. Але розголос вчора, позавчора, три дні тому, ой, от розбомбили, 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 розбомбили. Ніхто не заглядав всередину. Це дуже прості речі. Якщо ви хочете носити не такі окуляри, як у мене, а такі буде скло рожеве, то, будь ласка, можна вірити у швидкість. Я вірю в надійність і в правду. І в історії людства була величезна кількість помилок, заснованих на брехні, просто на брехні. Тому що вірили словам, а не вірили справам. Ну, Гітлер, ну, Сталін, ну, Мао Цзедун, ну, багато, багато, багато. Путін, <laughs> миротворець і так далі. Тому я думаю, що це важливо мати на увазі. І тепер зрозуміло, що американський президент каже, що ой-ой-ой, там все розбомбило. Американська ж розвідка каже, там нічого не розбомбила, але не так жахливо. І більш того, аналітики кажуть, що це питання не років, а місяців, щоб відновити ядерну програму Ірану.
Ну і в кінці, безперечно, не можу обійти Мар'яну Безуглу, про яку сьогодні всі говорять, і вона така, вона сяка, вона і так далі, і тому подібне. Ну, я з нею багато разів спілкувався, в програмах вона у мене була, я у неї там питав. І вона не дуже розумна людина, очевидно, дуже нерозумна, я би сказав. Шкода, що такі люди в політиці є, але політика – це, як кажуть, зріз суспільства. В суспільстві, розчарую вас, і в українському, і в китайському, і в американському, і в бельгійському, і в англійському, і в польському, і в естонському є багато дурнів. Інколи мені здається, що дурнів більше, ніж розумних. Ну, Ейнштейнів не так багато, так. Тому це такий природній варіант. Ми проголосували за цих людей, ми українці, да, і от вони тепер там засідають і керують так, як можуть. Ну, от як може Безугла, ми всі знаємо. І тут є велика критика на її адресу, і я теж не в захваті, але я не аж такий критик. Чому? Тому що будь-яка політична організація, будь-яка політична особа, вона дуже хоче себе, як би сказати, відтіняти ідіотами поруч. І очевидно, що це, ну, так в усі часи серед усіх народів було. Ну, якщо поруч з Вереснем, якщо Вересень поруч з Ейнштейном сидить, то всі розуміють, що Вересень ідіот, а Ейнштейн геній. І чим більше по теоретичній фізиці Вересень відкриває рота, тим геніальніше виглядає Ейнштейн. Це очевидно. І, мабуть, Ейнштейну було б дуже цікаво, що от поруч би сидів якийсь ідіот, який нічого не розуміє, верз якусь фігню, і всі б казали: "Ух, клас". Я думаю, що таку роль відіграють завжди всі, в усіх державах таке є. Ми, ну, до речі, чим менш демократична держава, тим більше цього. Ну, от зараз ми бачимо <clears throat> Трампа, і навколо нього якісь ще гірше, ніж Трамп, і на цьому тлі Трамп виглядає прекрасно, такий просто геніальний. От. В Україні, я думаю, що пан Єрмак виконує цю функцію, а в парламенті серед слуг народу, де є так, як дурні, так і не дуже, очевидно, а є дуже розумні. Ну, от бачите, хочете таку, як Безугла, будь ласка, от дивіться на Безуглу, говоріть про Безуглу. А про нас ви тоді не будете говорити, будете менше говорити, будете говорити так, сяк, інакше. Ефективність цього я не знаю, це важко поміряти. Ефективність Єрмака я не знаю, важко поміряти. От, його якби критика мене абсолютно не задовольняє, тому що я ніколи не почув щось конкретне, окрім того, що узурпація влади. Ну, знаєте, 73% українців Обрали пана Зеленського, а пан Зеленський вже на свій розсуд, як він хоче, взяв і призначив Єрмака. І той, мабуть, Єрмак виконує якісь такі функції, які на нього поклав президент, законно обраний, ну і, значить, він на своєму місці знаходиться. А оці абстракції, узурпація влади – це абстракція. От. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. От така, це така юридичне оформлення української влади. Це не я винен, не ви, ніхто. А це просто парламент, якби він сказав, що от такі функції голови адміністрації. Тоді було б зрозуміло. Парламент це не сказав ні зараз, ні цей парламент, ні попередній, не перед тим, не перед тим, не перед тим, не перед тим, не перед тим і так далі. І тому, ну, от така от ситуація. Я це пам'ятаю ще з перших років незалежності, коли дійсно це обговорювалося. Тому я думаю, що Мар'яна єдине, кого мені шкода, вона каже, що вона лікар. Я би дуже застеріг іти до таких лікарів, бо вона дійсно, у неї причинно-наслідкові зв'язки якось там не так працюють, як у решти людей світу. Я завжди повторюю, що якщо ми як вид є Homo sapiens, то це людина розумна. Але серед людей є дуже нерозумні. Тому чи є вони людьми, якщо ми всі Homo sapiens, вважаємося принаймні. Ну, питання. Дякую за увагу. На все добре. Бажаю всім перемог і розумнішати, читати книжки, слухати розумних людей, думати інколи, а воно не завадить. Хоча, як каже еклезіаст, многое знання, многое печалі. На все добре.